Війна руйнує, але водночас оголює суть. Полігон воїна – це не лише битва з ворогом, а й сталкінг себе. У такому полігоні ти або кришишся, або загартовуєшся. Кажуть, найбільший шум – це не крик світу, а гомін власних думок. Він наче ріка, що тече без зупину, заливаючи тебе хвилями турбот, страхів і планів. Але одного дня ти входиш усередину цього потоку і раптом розумієш – там, у глибині, є інший простір – тиша. Ти думав, що найбільші бої чекають назовні, але найважчий поєдинок – це тиша, бо в ній немає ворогів. У ній є тільки ти. Це не пауза і не відпочинок. Це поле, де спадає все зайве. Це зустріч із самим собою. У тиші проявляються страхи, старі образи, приховані бажання. Ти більше не можеш відвернутись від них. Ти бачиш тріщини у власному камені, і саме це знання робить тебе сильнішим. Містики кажуть, тиша – двері у безмежне. Психологи – що вона повертає ясність. А воїн скаже інакше – тиша – це полігон. Тут він стоїть без зброї й броні. І якщо витримує зустріч із собою, тоді жодна битва вже не лякає його. Тиша не лагідна. Вона сувора. Вона здирає фальш, відсікає ілюзії, залишає тільки сутність. І саме в цьому її дар. Вона повертає тобі самого себе. Кожна хвилина тиші – це розв'язаний вузол. Кожне прозріння – повернена сила. Кожен витриманий погляд у себе – це нова точка опори. У шумі легко втекти від себе, у тиші – нікуди. І якщо ти витримав її, ти вже інший. Бо тільки той, хто пройшов крізь тишу, здатен чути не гомін світу, а власний шлях.